До зими, як ви думаєте, чи будуть взимку вимикати світло?
Будет еще хуже будет.
Ще гірше, так?
Покупать EcoFlow. <laughs> Конечно.
А ви собі купили? І взагалі можете розповісти, наскільки його вистачає?
Наполовину срока отключения.
Ага, а потім все.
Всю квартиру питать.
А потім все.
А потом ждешь, либо идешь к соседям, через генератор заряжаешь, либо покупаешь металлофосфатный, железофосфатный аккумулятор дополнительно, тогда это перекроет.
Угу. А чи не боїтеся, що цей акумулятор може взірватися, наприклад,
Нет.
як було?
Тут все правильно нужно подключить. Если подключите правильно, и не будет никаких проблем. Главное, чтобы не было встречного тока, когда пойдет напряжение ДТЭКа. Когда они дадут свет, это нежелательно, чтобы было.
Угу.
Тогда будет пожар. Если все правильно сделать, отключать все, то не будет пожара.
Ну, а взагалі у вас такий акумулятор є, так?
Да.
А чим ви ще користуєтеся, крім цього?
Пауэрбанки, всякое такое. Да, в принципе, все это используют сейчас.
Тож ви, в принципі, готові до зими.
Ну, относительно, да. Слава богу.
Угу.
Но, блин, тяжело в любом случае. А дорогие они сейчас.
Угу.
Даже единственный вариант, где купить дешевле, это за границей. Если есть друзья, только так.
Як часто?
Я живу в гуртожитку, і зараз теж немає світла, екстрені відключення. Виходить, десь 7 годин вже немає.
Це за сьогодні, так?
Мабуть, так.
А взагалі вам вимикають один раз, два рази на день, як це відбувається? І чи сходиться з графіками ДТЕК?
Так, по графікам і в сірі зони, і в темні зони, коротше, вимикають постійно.
Угу. Ну а взагалі ви готуєтесь до зими, до зимових відключень?
Ну, я сподіваюся, що я поїду додому, і це не буде проблемою.
Угу. А з приводу навчання, ви взимку будете навчатися чи ні?
У нас в університеті канікули взимку довгі, да.
Канікули. Спеціально зробили, тому що світло будуть вимикати.
Ну, так, скоріш за все, так.
Угу.
Сьогодні нема, 6 годин уже буде.
6 годин немає.
Да, з першої години.
А по графіку збігається чи ні?
Дуже рідко зараз.
Ну а взагалі, як ви думаєте, скільки це ще буде продовжуватися це все?
Я думаю, що ми, по крайній мірі, розраховуємо, що недовго. Ну, розраховуємо на тиждень, так як написали.
Ну а взагалі ви готуєтесь до зими, до відключень?
Готуємось.
А як саме?
Готуємось. Ну, купили якісь там штуки, інвертори чи щось купили, щоб холодильники працювали.
Ага.
Все інше можна перетерпіти, а холодильники треба, щоб їжа не псувалася.
А якісь там акумулятори ще?
Акумулятори, інвертори є.
Угу.
Є, купили.
Ну, а як ви думаєте, наскільки взимку можуть вимикати світло?
Ви знаєте, думаю, що надовго. Я думаю, надовго. Думаю, більше 8 годин.
Ага. А взагалі з графіками ДТЕК сходиться, не сходиться?
Так. Ні.
Ні. А наприклад, зими, як ви думаєте, як надовго будуть вимикати світло взимку? Та чи будуть?
Ой, ну как нас будут, если будут часто наши элементы живления, которые есть, да, вот, тогда это самое.
Проходити обстріли.
Если так, то будет нормально, а если будут снова стараться.
Ну а взагалі, а як ви чи готуєтесь ви, як будете готуватися до зими, до зимових відключень?
Ой. Единственное, что газ, больше ничем не готовимся. Ну, что у меня, например, есть лампа, которую я подзаряживаю, потом она у меня может бесперебойно работать 6 часов, лампа.
Ага.
Вот. Ну что, газ. И еще у нас во дворе мангал сделали, забетонировали, поставили на тот случай, если у нас мало ли что может случиться, можем выйти во двор, что-то приготовить, пожарить мясо.